Микробы.
Вони живуть скрізь на столах, на підлозі, в повітрі і навіть на ваших що?
Ручку.
Руках. Чи знаєте ви, як боротися з мікробами?
Знаем, кыш, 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 кыш. Нет, не так, не так. Надо взять какой-то убиватель и бом, и все.
Якщо на них кричати голосно-голосно, тупати ногами сильно-сильно, злитися і навіть плакати, мікроби того взагалі не бояться. От взагалі. А чого вони бояться, сьогодні я вам розкажу і покажу. Подивіться, дітки, на ваші ручки. Подивіться на них. Чи бачите ви мікроби?
Нет.
Ні, не бачите. У мене брудні ручки, бо я забруднилася, бо діставала фарбу. І їх, звичайно, що мені треба зробити?
Помыть руки.
Помити. Як просто? Як мити руки? Хто мені розкаже?
Надо намыть мыло, включить воду и помыть.
Все вірно. Дивіться, зараз я вам розкажу, як правильно мити руки. Так, ось дивіться, у нас тут з вами намальовано, що треба.
А смотрите, они грязные.
Так, спочатку дуже брудні.
Смотрите, а потом очень
Потім, що робиться далі? Дивіться на мене уважно. Відкриваю кран. Намочила руки, намочила їх водичкою. І кран я, дивіться, що зробила.
закрыла.
Ви думаєте, що я вже помила руки?
Нет.
Ні.
Нет.
Я набираю.
Мыло.
Так, один раз натискаю, і в мене на долонці з'яв.
Мыло. Мыло. Мыло.
Дивіться, а тепер я починаю це мило розмилювати так сильно, щоб на моїх руках з'явилися бульбашки. Дивіться, я їх мию зі всіх сторін. Коли я намилила і в мене з'явилося багато піни, я знов відкриваю воду. І все, що я робила з милом, я так само роблю в водичці. Разом з милом тікають он туди, що, дітки?
Микробы.
Вірно, всі мікроби. Кран тепер я закрила, ручки струшую над умивальничком.
И вытирай.
І тепер що мені треба взяти?
Вытирай.
Так, знайти мій рушник. У кожного свій рушник. Не може бути, не можна витирати руки чужим рушничком. Кожен витирає тільки своїм. Я вам зараз покажу, як бояться мікроби мила та води.
Можете собі уявити? Мікроби настільки маленькі, що ми їх не бачимо, але ми сьогодні з вами зробимо експеримент. Ось тут в цих тарілочках налита водичка. У мене ось тут є перець. Ми уявимо, що цей перець – це і є мікроби. Подивіться, я його ось так насипаю. Ви його бачите, ці мікроби?
Да.
Бачите, так? Я ось тут отак насипаю цей перець. Неначе тут плавають мікроби. Як ви думаєте, чи допоможе мило розігнати всіх мікробів?
Да, да.
А тепер дивіться уважно. Дивіться, я одну крапельку крапаю мила туди. Гляньте, що роблять мікроби. Тікають. Дивіться уважно. Дивіться. Бачите? Ось таким чином мікро... мило та вода розганяє ваших мікробів.
Ой.
Дітки, я намалювала такі мікроби. Як ви думаєте, вони добрі чи злі?
Зі.
Злі, вони ображають діток. І ми вже з вами знаємо, як з ними боротися, правда?
Да.
Що з ними можна робити?
Мыло.
Той, хто миє руки, умиває обличчя, висмаркує, чистить носик.
Надо мыло.
Той, хто миє тіло все, перед сном кожного дня приймає душ, чистить зубки, той завжди буде чистим, правильно?
Знаете что? Я ночью перед сном моюсь в ванне.
Молодець. А підніміть ручку, хто перед сном чистить зубки.
А я снова Я. Я.
Я.
Я.
А підніміть ручку, хто вдягає чистий одяг.
А я снова Я. Я.
Молодці.
Я. А я снова
А зранку підніміть ручки, хто робить зарядку та умивається.
Я. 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 Я.
Ну тоді, дітки, ви будете здоровими. А сьогодні ми з вами намалюємо ось такі мікроби. І я вам покажу, як їх зробити такими з ногами, такими небезпечними та страшними.